Господу Ісусу Христу. Ми з вами продовжимо вивчати Євангеліє Івана. Ми вже з вами на 5 розділі. І сьогодні поміркуємо на дуже цікаву тему взагалі. А тема ось така буде. Що ж я можу зробити для Ісуса Христа? І так, 5 розділ. Давайте ми його прочитаємо повністю і по цьому розділу будемо з вами роздумувати над Словом Божим. Після цього було юдейське свято. Ісус прийшов у Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейськи називається Витезда. Вона має 5 критих ходів. У них лежало багато нужденних сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господень час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежить, і, знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли ж збурлиться вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Встань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, взяв свою постіль і почав ходити. Була тоді субота. Тому юдеї казали до того, хто видужав: «Нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагалися його вбити за те, що робив таке в суботу. Ісус же відповів їм: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити за те, що порушував суботу, але і що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: «Істинно, істинно кажу вам, син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачив, як Отець робить. Що він робить, те й син також робить. Отже, Отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав синові, щоб усі шанували сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, той не шанує і Отця, який його послав. Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що надходить час, і вже він є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу і суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу. І мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав, Отця. Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Івана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасені. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватись від його світла на якийсь час. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Івана, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене, а ви голосу його ніколи не чули, і виду його ніколи не бачили. І не маєте його слова, яке перебувало в вас, тому що не вірите тому, кого він послав. Досліджуйте Писання, адже Думаєте через них мати життя вічне? Вони ж свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Як ви можете повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене. Якщо ж ви не вірите його писанням, то як ви повірите моїм словам? Ось такий розділ, і давайте ми з вами на цьому розділі сконцентруємо свою увагу і трохи порозмислимо. І так, перше, що ми бачимо в цьому розділі, це коли Ісус зустрічається з людиною, яка хворіла 38 років. Знаєте, на протязі цієї Євангелії Івана, Іван постійно показує, наскільки все-таки Ісус не є звичайним чоловіком, а Він є Богом в плоті людській. Він знає людину наперед, він знає, чого людина потребує, і він робить речі такі, які до цього люди не робили і не бачили, і не могли навіть собі уявити. І ми бачимо діалог між Ісусом Христом і людиною, яка хворіла вже 38 років. Ісус підійшов, і написано, що місце було незвичайне, місце, куди сходив ангел Божий. І коли вода в купальні була збурлена, то яка б людина туди до цієї води не потрапила, і яка б хвороба в такої людини не була, а людина получала зцілення. На сьогоднішній день ми теж бачимо в світі дуже таких багато різних дивовижних речей, які ми на сьогодні роз'яснити не можемо. Стаються різні речі, коли над людиною просто в церкві помолилися, людина хворіла і людина одужує. Коли, казалось, людина отримала таке поранення, яке несумісне з життям, але за його молиться церква, і людина має здоров'я, людина далі продовжує жити. І ми бачимо ось теж на цьому прикладі, що яка б хвороба у людини не була, але після того, як була змучена, така скаламучена ця вода, котра б людина туди не потрапила б, вона получала зцілення.
І знаєте, Ісус підійшов до одного чоловіка, який вже, я вже говорив, 38 років хворів, і він запитує: хочеш бути здоровим? І ця людина починає по-своєму, по-людськи, розказувати свій план, як він би хотів отримати здоров'я, як би він хотів отримати зцілення. І він каже: я не маю при собі такої людини, яка б могла б мене віднести і кинути до цієї купальні, коли скалмучена ця вода. І я міг би отримати зцілення. А коли я, каже, вже своїми зусиллями доходжу туди, то вже хтось вже там побував і вже немає того ефекту. Ісус поглянув на його і каже: ну, якщо ти хочеш бути здоровим, то вставай. І цей чоловік, написано, получив зразу миттєве зцілення. Самий перший крок, взагалі, що ми можемо зробити для Ісуса Христа, це прийняти. Прийняти те, що Він дає. Прийняти ту жертву, яку Він заплатив. Прийняти те слово, яке Він приніс. Ось цей чоловік, він зробив цей перший крок. Знаєте, він повірив. Да, я хочу. Я хочу мати зцілення. Окей. Вставай, візьми постіль свою і ходи. І цей чоловік, написано, встав, одужав і почав ходити. Був день суботній. І його юдеї почали запитувати, що ти робиш? Ти не можеш цього робити. В суботу це заборонено, ти не можеш ходити із постіллю. І він сказав, та людина, яка мене оздоровила, сказала мені, щоб я взяв постіль і ходив. І він більше не бачив Ісуса після цього. І написано, що Ісус вже його знаходить у храмі. І в храмі між Ісусом Христом і цією людиною відбувається дуже цікавий діалог. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: ось видужав ти. Уважно. Бо знаєте, от у нас, у людей, чомусь ми все, що написано в Біблії, як робимо такі, знаєте, під добрим кутом усе дивимося. А насправді Біблія змальовує людей такими, якими вони є, невдячними. Ось уважно слухаємо цей діалог, який трапився згодом. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: ось видужав ти, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі. Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. І після цього написано, стали іудеї, що робити? Переслідувати Ісуса і хотіли вбити Його за те, що Він оздоровив цього чоловіка в суботу.
Чому я роблю такий висновок, що люди невдячні? Це статистика біблійна. Згадайте випадок, коли до Ісуса Христа по дорозі підійшло 10 людей, які хворіли на проказу. Вони мали теж потребу в фізичному зціленні свого тіла. Вони звернулися до Ісуса Христа, сказали: Сину Давидів, якщо буде на то воля твоя, то зціли нас. І Він говорить: окей, ідіть до храму, те, що потрібно, принесете, і ви будете здорові. І написано, що вони йшли по дорозі, і вони зауважили, що вони стали здоровими. Вони одужали від своєї недуги. Скільки з цих людей повернулося, щоби сказати Ісусу Христу дякую? Один. Один із 10. Тобто, розумієте, 10% всього людей на сьогоднішній день, після того, як зробили перший крок, тобто визнали Ісуса Христа, попросили Його про щось, Він зробив це для їх, є вдячними. Це біблійна статистика, це я не беру з своєї голови, я не видумую нічого. Це говориться на сторінках Євангелія, це говориться на сторінках Біблії. І так, що ми бачимо після цього, що його починають переслідувати іудеї. Його починають звинувачувати, що він щось робить в суботу. На що Ісус Христос зауважує цим людям і каже: мій Отець робить це постійно. І я роблю те, що я бачив у свого Отця. І написано, що після цих слів юдеї ще більше його захотіли вбити. Чому? Тому що він не просто зцілив людину в суботу, але і себе робив рівним Богові. Вони в цих словах були переконані і побачили те, що Ісус Христос робив себе рівний Богові, що Він дійсно був людиною, і не звичайною людиною, а Боголюдиною на землі. Далі ми читаємо дуже цікавий факт, той, який є перед усіма людьми світу. Але люди на це питання і на цей факт, вони стараються не звертати уваги. І коли людину питаєш про це, то люди стараються, знаєте, відмахнутися рукою. І Ісус говорить про те, що буде воскресіння мертвих.
Вірите ви в воскресіння мертвих? Я вірю. Я б не ходив до церкви, якщо б у це не повірив. Ви знаєте про те, що є два дні народження у кожної людини. Є фізичний день народження, є духовний день народження. Ви знаєте про те, що є дві смерті у кожної людини. Є фізична смерть і є духовна смерть. Фізичну смерть переживає кожна людина, і духовну смерть переживуть грішники, коли Бог скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. І є два воскресіння. Про це говориться теж у Біблії. Про це говориться у цьому 5 розділі. 29 вірш. І війдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Тобто хоче людина чи не хоче. Але це обставини від неї не залежать. Ніхто із нас, ніхто у нас ніколи не запитав, хочеш ти народитися чи не хочеш. Хочеш ти народитися в Україні, в Канаді, в Мексиці. Ніхто із нас про це не питав. Так було заплановано Богом і так сталося. Ми родились у цей світ. Ніхто нас не спитає, хочеш ти вмерти чи не хочеш. Хочеш ти вмерти в 70 років, а може в 30, а може в 25. Ніхто нас про це не спитає. Прийде час, Бог скаже, хватить, достатньо, пожив. І ніхто нас не спитає, хочеш ти воскреснути чи не хочеш. Слово Боже говорить про те, що всі люди воскреснуть. Тільки одні воскреснуть для того, щоб прийняти життя вічне і насолоду за Ісусом Христом, своїм Спасителем, а інші воскреснуть для суду. Так говорить Писання. І так, перший крок, який ми можемо зробити для Ісуса Христа, це прийняти Його. Прийняти Його Слово, прийняти Його служіння, прийняти Його жертву, прийняти те, що Він робить. І це найважливіший крок, який може зробити кожна людина. І повинна зробити кожна людина. Тому що саме Ісус Христос, Він говорить про те, що ад приготовлений не для людини, а написано для сатани і його ангелів. Для людини Він приготовив зовсім інакше місце. Для людини Він приготовив благословіння. Для людини Він приготовив рай.
Далі ми читаємо в цьому розділі про те, що свідчення, яке людина може отримати для того, щоб прийняти Ісуса Христа, знаходиться де? В Біблії. 39-й вірш цього розділу написано: «Досліджуйте Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Це Ісус говорить до іудеїв, до фарисеїв, до людей, які знали Божий закон, які знали книги пророчі, які знали Тору. Сьогодні ці слова лунають до кожного із нас, до людей, які знають Бога, які читають Біблію. І він говорить: досліджуйте Писання. Тільки Біблія, тільки Писання може людину переконати в тому, що Ісус Христос прийшов для нашого з вами благословіння, для нашого з вами спасіння, для того, щоб надбати нас для вічності і щоб ми мали Царство Боже. Дуже цікавий момент також затронутий в 43-му вірші. Ісус говорить: «Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене». Тобто, розумієте, люди в цьому світі шукають слави собі, шукають, щоб себе прославити, щоб себе якось звеличити, щоб щось матеріальне набути. Но Христос, Він прийшов з іншою місією. Він говорить: я не шукаю нічого для себе. Я прийшов, говорить, для того, щоб виконати волю Отця свого Небесного і для того, щоб прославити свого Отця Небесного. І він далі говорить: якщо ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Це вже пророцтво за Антихриста. І як би нам не хотілося, розумієте, но є початок і є кінець. І я вірю в те, що на сьогоднішній день ми з вами вже підійшли до самого кінця. Тобто ми переживаємо останні часи, які залишились людині до зустрічі з Ісусом Христом. І в ці останні часи на землю має прийти Антихрист, який буде прославляти себе, возвеличувати своє ім'я, виставляти себе. І написано, і ви його приймете.
Це Ісус Христос говорив до іудеїв і до всіх людей. На сьогоднішній день, на жаль, дуже-дуже малий відсоток людей, які своє життя посвятили Ісусу Христу, які зробили ось цей перший крок, щоб прийняти Ісуса Христа, прийняти Божу волю відносно себе, прийняти Його жертву за наші гріхи, мати особисті стосунки, мати особисте усвідомлення те, що Він заплатив величезну ціну за наше з вами спасіння. І так, перший крок – це, що я бачу, прийняття. Другий крок, на жаль, малий відсоток людей його робить як в церкві, так і взагалі. Я не знаю, від чого це залежить. Може, від виховання, може, це успадковується, але це називається вдячність. І я схиляюся до того, що це риса характеру, яка от виховання. Коли над людиною працюють її батьки, коли над людиною працює суспільство, коли виховується вдячність в людині. Я дуже часто в житті зустрічав, коли батьки з маленькою дитиною, ти даєш цукерку, да, і зазвичай кажуть, що потрібно сказати? Да? І що батьки навчають? Дайте ще. О, це добра, вдячна людина виростає. І маємо потім те, що маємо. Маємо таку от біблійну, на жаль, статистику. Бути вдячним. Бути вдячним – це ставиться питання особисто до кожного із нас. Який я на сьогоднішній день християнин? Наскільки я вдячний? Наскільки я вдячний, таке моє і християнське життя, таке моє і служіння, таке моє і поклоніння перед Ісусом Христом. Ми з вами всі розуміємо, що ми на цю землю нічого свого не принесли. Я думаю, це всі розуміють. Я думаю, кожен із нас розуміє, що нічого з цієї землі ми з собою не заберемо. І як потрібно тоді нам проводити наше життя, щоб воно було наповнене вдячністю Ісусу Христу. І третій крок, що я можу зробити для Ісуса Христа, це слухняність.
Вдячність і слухняність, можна сказати, що це одне і те ж саме. Але до чого приводить неслухняність людини? І ми можемо з вами згадати початок історії людства, і ми бачимо, коли людина невдячна, неслухняна, це привело до гріхопадіння. Це привело, коли Бог сказав Адаму і Єві: вийдіть із Едемського саду. Були і невдячними, і не послухали Бога. Далі ми бачимо, як вони виховують своїх дітей, Каїна і Авеля. Передали дітям те, що Бог їм заповів, як вони можуть увійти в присутність Божу. І проходить якийсь час, і Авель, і Каїн приносять жертви Богу, щоб війти в присутність Божу. Авель, він вдячний. І він розуміє, як правильно потрібно підійти до Бога. Бо Слово Боже, Біблія говорить, що без пролиття крові нема прощення. Він приносить із першородного стада свого, і Бог, написано, приймає його жертву. І ми бачимо, як Каїн. Що маю, те й даю. Чим ти незадоволений, Боже? І так, знаєте, так на сьогоднішній день це та більшість людей. Що хочу, те й роблю. Чим ти можеш бути незадоволений? Що в мене було під рукою, те я тобі приніс. Чого ти не приймаєш? А давайте замислимося, чого не приймає. Бог звертається до Каїна і каже: гріх у твого серці. По-перше, не те приніс, що потрібно було, а по-друге, іще і заздриш своєму братові. І до чого це привело? Він не шукає виправлення в собі, не шукає Бога, не шукає примирення, а він думає про те, що коли я уб'ю свого брата, все зміниться. Бог мене прийме такий, який я є. Ми бачимо, до чого це приводить. На жаль, на сьогоднішній день ось така статистика. Мало тільки прийняти Бога. Потрібно ще навчитися бути вдячним і потрібно навчитися бути слухняним Його Слову. От коли це людина опанує у своєму християнському житті, вона буде мати благословіння. Давайте встанемо, попросимо Божого благословіння на цю неділю.
Попросимо Божого благословіння для тих братів і сестер, котрі сьогодні не з нами, може, якісь особливі причини, може, холод, може, хвороба, може, ще щось трапилось. Попросимо благословіння для нашого краю, для України, щоб там був мир. Бо ми маємо цю країну в своєму серці, і ми тяжко переживаємо за це все. Слава тобі, Боже Владика, за твою любов, милість, за твоє благословіння. Слава тобі за все те, що ти робиш для нас у нашому житті. Я тобі вдячний, що ти просвятив моє життя. Я тобі вдячний, що ти прийшов в моє життя і що я зміг прийняти тебе у своє життя. Ти його змінив, ти його наповнив сенсом, ти його наповнив вдячністю, ти його наповнив слухняністю, ти його наповнив благословінням. Я тобі за це щиро дякую. Також, Боже, прошу Тебе за мир і спокій в моєму рідному краї для України. Боже, також прошу Тебе благословіння для нашої місцевої церкви. Поблагослови на цю неділю. Поблагослови, щоб ми один одного підтримували в молитвах, в словах, щоб ми єдналися в Слові Твоєму, тому що ми розуміємо, що дні лукаві, що часи наближаються, що прихід Твій не за горами. Боже, дай нам бути слухняними і вдячними в ці останні дні. За все Тобі слава, честь і поклін, як люблячому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.